Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні в нас таро-прогноз вже на листопад місяць для людей, що народилися у січні. Це всі, хто народилися у січні місяці, а також 1 та 23 числа будь-якого місяця. Отже, січень. Січень – це архетип маг. Маг – це архетип, який відповідає за знання, що я хочу, вміння говорити, говорити про свої потреби, про свої можливості, просити про допомогу, чи проговорити, що щось не подобається, чи подобається, оскільки розвинений та потужний маг, який працює над своїм его, він завжди може сказати, він завжди може попросити допомогу, а ті, які впадають в тінь, тоді вже є велике питання, і тоді вже починають або замовчувати, або нести, що не потрібно, або там, де це не потрібно. Ось. Тому перша колода, яку ми беремо, ось така колода, вінтажне таро, ось така коробочка. І дивимося, що в наших архетипів мага вже в листопаді місяці, вже скоро закінчиться місяць, а тому я буду робити обов'язково відео стосовно енергії наступного року. Можливо, зроблю з порівнянням енергії цього року, бо то дуже цікаво. І взагалі в мене як практика йде кожного року в грудні місяці, як правило, я роблю прорахунок наступного року, щоб зрозуміти, які архетипи, які події, що буде впливати. І ви знаєте, я минулого року настільки розслабилась, що я в грудні не мала часу, і я не зробила собі сама такий прорахунок, а, на жаль, треба було зробити, але я бачила в минулому році, що багато кризових ситуацій у багатьох багато там якихось зруйнування у житті, але я, з архетипів того не було помітно по даті народження, а там у когось була там трансформація, а цей архетип відповідає за смерть, але щоб таке, треба було собі прорахувати, але я розслабилася. Тому обов'язково зроблю на наступний рік розклад, точніше не розклад, а прорахунок енергії року. І кожен рік має свою енергію, і ви знаєте, я вже можу вам сказати, я дещо подивилася і вже не буде слабким наступний рік. І я би сказала, що він може бути трохи агресивнішим, але дочекатися наступного відео, коли буде, він буде десь у листопаді стосовно 2023 року. І так, архетип маг, це в нас вінтажне таро, тягну, поки я тут псувала карти.
Перемішувала їх, тягну карту. А це в нас сімка монет. Сімка монет або пентаклів. Це карта, коли людина, тобто ви, як маг, зробили вже багато-багато дій і чекаєте на результат. Це гарна, дуже результативна карта, з огляду на те, що можна сказати, що ви вже добре попрацювали, добре вклали зусиль, і ви можете трохи відпочити і дочекатися, коли буде той самий результат. Ну, наприклад, ви там збирали, збирали кошти на щось, ви можете їх вже вкладати в цьому місяці в листопаді, і буде той результат. Ви збирали там чи на машину, чи на квартиру, чи ще на щось. Крім того, наприклад, ви планували відкрити свій бізнес, свою справу, і ви на це там збирали якісь кошти, або ви збирали там документи, ви збирали там все, що необхідно, реєструвалися, і вже це дасть свої плоди. Це дуже ефективна та результативна карта, оскільки вже у нас монети ростуть ось на дереві, і ще трошки зусиль доведеться прикласти, оскільки саме на цій колоді, як правило, в райдера вже людина відпочиває, а тут вам ще трохи буде зусиль прикладатися, але результат може перевершити всі ваші очікування. Зараз подивимося, в якій сфері це ще стосується, але початок дуже гарний. Це, крім того, карта фінансова. Якщо ви багато працюєте, то це дасть дуже гарний фінансовий результат. Це карта стабільності і стабільного положення у суспільстві. Це карта того, що ви вже можете трошки перепочити. Всі сімки карти лідерів, і якщо ви там починали якусь справу, то ви отримуєте дуже гарний результат в цьому, і вам це буде подобатися. Дуже гарний, гарний початок, але дивимося далі ще в яких сферах. Тому що це може бути як там вкладалися в сімейні стосунки, як там на роботі, як з дітьми, тобто в різних сферах, тому треба ще дивитися далі карти. Наступна колода ось така, Everyday Witch Tarot. Величезна коробка, не дуже часто я її користуюся, саме тому, що колода мені дуже подобається, вона дуже позитивна, але <laughs> ця величезна коробка, ну, якось вони не продумали, але там є ще величезна книга in English, тому дивимося далі, що у наших мага, архетип маг. О, блазень, старший аркан. Ну, перше, це що ви вкладатися будете в своїх дітей. Блазень – це карта легкості, але це ще карта дітей. Ну, наприклад, якщо у вас є діти, то саме в цьому місяці ви будете, наприклад, вкладали в них якісь гроші, ви будете чекати, коли буде результат. Потім, блазень – це, ну, наприклад, на навчання, чи вони поступлять, чи вони підуть на той самий гурток, куди ви хотіли, чи вони отримують ту стипендію, на яку ви розраховували. Тобто ваші діти вас не підведуть у цьому місяці в листопаді. По-друге, це легке відношення, легке ставлення до життя. І я би сказала, що вам потрібно перепочити, бо Дивлячись на сімку, ви вже пройшли і кризові ситуації в житті, і зараз війна на вулиці, зараз багато питань. А тут час відпочити. Дозвольте собі відпочити в листопаді, там, от якихось, ну, наприклад, 7 днів, чи десь вам поїхати, бо блазень відповідає за отримання емоцій, і найкраще відпочивати по блазню не вдома, коли ви сидите там перед телевізором або дивитесь новини, це не відпочинок. По блазню – це коли ви ходите на екскурсії, це коли ви виїжджаєте на якихось там, не знаю, там, в іншу країну або в інше місце, коли ви маєте можливості отримати ті враження. Дивіться, яка тут потужна та файна дівчинка, вона дуже, ну, їй подобається. Тобто і є як символ транспорту та сама мітла. Ось по цій самій мітлі ви можете десь полетіти, десь з'їздити. Якщо ви знаходитесь на території України, ви можете поїздити по Україні і дозволити собі трохи переключити свій погляд, оскільки сімка монет каже, що ви багато працювали, ви багато сил вклали і треба трохи заспокоїтися. І ви вже вклали багато зусиль і треба трохи перепочити. Дивіться, сам по собі архетип місяцю листопада – це сила, і це багато-багато зусиль. І якщо ви будете далі прикладати цих зусиль, вам треба отримати легкість. А маг має цю легкість, якщо він її включить, оскільки він споріднений з блазнем, він дуже близько до нього стоїть, а тому він знає, як це робити, дозволити собі включити свій архетип і почати трохи відпочивати. Ну, хоча б 7 днів, хоча б якийсь період, коли ви можете заспокоїтися і десь отримати інше враження. Бо ну, шут і блазень – це карта, яка не відпочиває вдома з книгою. Взагалі ніяк. Це карта, яка архетип, який каже вам, що вам потрібно переключити фокус уваги на щось інше і отримати десь позитивні ті самі емоції, які будуть вам тим самим ресурсним станом на наступні там місяці та наступний рік, бо вже скоро новий рік, а ми знаходимося в 2022-му, який такий потужний, який дуже нас вчепився в нас, і треба якось розслабити ті самі м'язи, і треба якось визволити свої емоції від воєнних новин та воєнного стану. Тому дозвольте собі це. Дивимося далі. Наступна колода, також я взяла велику коробку, дивіться, сьогодні був такий настрій. Візер Таро. Ось така коробочка, теж величезна. Дивимося, що ще в нашого архетипу маг у листопаді місяці. Так, що в нас ще є?
Це в нас десятка чаш. О, ну то взагалі кайфово. Десятка чаш – це карта наповнення емоційного стану. Карта води, карта емоцій, карта співчуття, карта кайфу. Дивіться, тут також є діти. Раз, два. Це карта сімейна, яка каже, що якщо у вас є сім'я, якщо у вас є діти, проведіть час з дітьми, або проведіть час десь на природі, або з'їздите кудись в гості до якоїсь сім'ї або друзів. Дозвольте себе наповнити тими самими чашами емоцій, гарними, позитивними. У нас тут є радуга, у нас тут є файна така вода. Дозвольте собі наповнитися позитивними емоціями, бо у нас ще не зрозуміло, що буде в наступному році. Тому подивіться, відпочинок, проведення, вибачте, часу зі своїми близькими, зі своєю сім'єю, з дітьми, якщо у вас є. Але якщо у вас нема дітей і ви хотіли, це вже друга карта, яка сімейна, яка каже, що, ну, наприклад, ви хочете зробити дитину, старатися в листопаді місяці треба. Сам по собі листопад, архетип сили, він сексуальний, це сексуальна активність. Тому включайтеся в активні дії для того, щоб отримати, ну, щоб був той самий результат, якщо ви хочете дитину. Крім того, ви можете це зробити десь, поїхавши в інше місто, поїхавши десь у відпустку, якщо ви маєте можливість, тому що ви таким чином переключите фокус уваги на щось інше і трохи розслабитися зможете. Добре, це дуже добре. І крім того, якщо я вже торкнулася теми дітей, ось це карта каже, сімка монет, що, наприклад, ви там вкладали гроші чи в еко, чи в лікування там, для запліднення, і то буде результативно саме в листопаді місяці. Дуже цікавий у вас розклад. Дивимося, що далі. Далі я взяла Romantic Tarot, ось така коробочка, і подивимося, що ще в нашого архетипу маг в листопаді місяці. Дев'ятка монет. Боже, які у нас щасливі в листопаді наші маги будуть. Дивіться, дев'ятка монет – це гарний фінансовий стан. Чому гарний? Сімка монет та дев'ятка монет. Дуже, якщо ви багато зусиль прикладали по сімці в минулих місяцях для того, щоб отримати там якесь підвищення на роботі, ви його отримаєте. Або якийсь проєкт розвивали, він буде давати вам ті самі плоди. Але це також романтична карта, І це каже про те, що це сама колода романтична. Це каже про те, що якщо ви там з кимось зустрічалися, або з кимось познайомилися, то це також дасть результат. Дев'ятка монет – це карта гарного фінансового становища та повного наповнення стабільності. А що дає стабільність? Стабільність дає фінанси, стабільність дає в ті відносини, які можуть надати якусь опору. І саме в листопаді місяці ви можете, якщо у вас не було партнера або партнерки, тобто ви саме зможете отримати ті саме відносини і не відмовляєтеся від якихось зустрічей. Ви не тільки можете отримати партнера, ви там ще й дитинку можете отримати в цьому місяці. Тому ось такий у нас добрий розклад. Дивимося далі. Я нагадую, що 29 числа, 29 жовтня у мене майстер-клас по архетипу імператор. Повтору не буде. У нас кожен місяць, на 22 місяці йдуть майстер-класи з детального вивчення архетипів. Зараз у нас буде 29 числа архетип імператора. Це те, що надає всім, хто народився в квітні або 4 чи 26 числа будь-якого місяця. Нас імператор надає питання роботи, питання взаємовідносин з чоловіком або своя чоловіча роль, якщо ви чоловік, у суспільстві. Крім того, ми подивимося обов'язково окремо для дитини. Якщо у вас дитина народилася у квітні або квітні будь-якого числа, або 4 та 26 числа будь-якого місяця, то ми подивимося, як проживаються дитячі кризи, як допомогти вашим імператорам вдома прожити ці дитячі кризи, оскільки, як правило, психологи та психологія направлена на взагалі дитячі кризи, а я вам даю більш детальніше з огляду на архетип вашої дитини, вам це може допомогти в вихованні дітей і в їх реалізації. Крім того, якщо ви не для дітей, а для себе, то будуть питання професійної реалізації, сімейного стану, і чому щось виходить, чому не виходить. Тому я вас всіх чекаю, повтору не будуть. Є тільки запис, і є записи минулих трьох, це маг, архетип ваш був, і він є в записі, ви можете отримати, жриця, верховна жриця та імператриця. Тобто січень, лютий та березень ми вже подивилися, ми повторювати їх не будемо. Дивимося далі. Колоду, яку я вам хочу показати, мабуть, я ще вам її не показувала, не пам'ятаю, але вона досить цікава з огляду на алхімію. Алхімічне таро. Алхімічне таро дуже специфічна колода. Чому? Тому що Ну, я як системі юнгіанства, для мене вона дуже потужна, але алхімію, питання алхімії також розглядав Карл Юнг, і вона досить не красномовна колода для тих, хто звик працювати в системі Райдера або в системі там Алістера Кроулі та колоди Тот. Дивимося для вас, ще раз нагадую, така алхімічна колода. Досить довго я за нею ганялася, але і мені ще подобається, що вона тут світить. Але дивимося, що для наших магів. Так, двійка жезлів. Дивіться, двійка жезлів – це завжди питання вибору. Але в даній колоді вона символізує, ну, по-перше, це активні дії, а по-друге, це розгорання якоїсь ситуації. Ну, наприклад, якщо ви почали або починаєте зустрічатися, тобто почали в жовтні або починаєте в листопаді зустрічатися з кимось, з чоловіком або з дівчиною, то ці відносини будуть розгоратися. Це карта парності. Тобто це не те, що загорівся вогонь, ви сподобались один одному, а потім оп, і він затухає, ну і все не розуміє, чи то відносини, чи не відносини. Ні, це іменно розгорання стосунків та взаємовідносин. По-друге, це коли підкидують вогню. А це коли у цій колоді, це коли ну, там хтось суперечається. Чому суперечку я взяла? Бо у нас жезл відповідає за активні дії та за сварки в плані, коли горить, кипить внутрі, всередині. То тут двійка жезлів, вона надає, знаєте, підгорання, тобто підкинути, не кажуть, не зря кажуть, що підкинути масло в вогонь або дрова у вогонь. Ось тут про двійку жезлів. Ну і по-третє, карта вибору. Хочете ви щось робити, то треба обрати саме в листопаді місяці, бо ви можете прикласти всі активні дії і ці дії, там, наприклад, з нової роботи, воно буде загоратися, воно буде розвиватися, воно буде йти в стан розвитку, але для того, щоб він все, що ви сплануєте, наприклад, роботу або взаємовідносини з партнером, щоб вони розвивалися, вам треба по жезлам буде прикладати багато-багато зусиль. Ось такий у нас розклад. Останнє, що я вам покажу, це не таро, а оракули. У мене такі вони, богинь, магічне послання богинь. Дивимося, що ще для нашого архетипу маг у жовтні місяці. Ой, у листопаді, боже, вже скоро листопад.
Дивимося. Це в нас начните передавати полномочия. Я читаю російською, оскільки в мене колода російською, але зараз я вам поясню. Начните передавать полномочия. Вместо того, чтобы пытаться все сделать самостоятельно, попросите других, включая меня, помочь вам. Про що це? Це про делегування повноважень. Ви можете поїхати кудись, коли ви свою роботу зможете комусь делегувати. Це про те, що не потрібно робити все самостійно, не потрібно бути передовиком на якомусь підприємстві, потрібно дозволяти собі трохи розслабитися, отримати десь емоції, скинути якихось, наприклад, проблем чи якихось повноважень на когось іншого. Не треба все тягнути на себе. Дивіться, ваш архетип маг, він же не, це ж не імператор, який тягне все на собі. Маг багато чого хоче, але він знає, як з кимось договоритися, щоб йому допомогли. І ось цей самий місяць каже, і ця картка, підказка вам каже про те, що не соромтесь просити про допомогу, не соромтесь просити про взаємовідносини, наприклад, ділові взаємовідносини. Якщо ви вступили в бізнес-партнерство, то не треба все самостійно тягнути, треба вміти делегувати повноваження або розподіляти, якщо ви на равних партнери. Ось такий у нас розклад. Я всіх чекаю 29 числа о 12:00, 29 жовтня на архетип мастер-класу «Архетип імператора». А стосовно вашого архетипу все, вибачте. І до нових зустрічей кожен місяць. Ми зустрічаємося з новими колодами. Пока-пока.